Так, друзі, вже вечоріє. Збираю наступний сорт. Куплявся як превосходний. Ось така довга плюска, яка значно покриває горіх. Горіх ще бачу сируватий, але вже, в принципі, можна його збирати. Бо потім не буде ніякого. Ось такий подовгостий гарний горішок. Куплявся як превосходний. Трьохрічний штамбік. Теж вже весь в сережках. Тому на наступний рік, я думаю, буде цікавіше. А поки що для себе, для колекції, можливо, комусь пригодиться. От такий горіх. Всім дякую.